Як ми вже говорили, від таких пожеж спалювання сухостою страждають не лише люди, а й тварини. Вогонь руйнує їхні домівки. У мережі з'явилося відео червонокнижного зубра, який гуляє біля Підгорецького замку. Там, на щастя, люди ще не встигли спалити траву, тому зубр, як бачимо, не постраждав. І це дуже приємно, але неприємно те, що люди палять сухостій, наражають себе на небезпеку, наражають на небезпеку тварин і наражають на небезпеку, власне, цю землю, яка виснажується, яка спалюється, яка згоряє. Сьогодні на цю тему будемо спілкуватися із двома спікерами. Сьогодні на студії Ігор Захарко, головний спеціаліст відділу контролю за застосуванням санкцій та обліку пожеж Головного управління ДСНС у Львівській області, України у Львівській області. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
І з нами сьогодні також на скайп-зв'язку Оксана Війтик, тимчасово виконувачка обов'язків директора департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації. Чи чуєте нас? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, чую вас.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, буквально годину чи дві тому мала б завершитися так комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій територіальних громад, власне, яка стосувалася оцих масових підпалів. Чи так це, і що на ній розглядали, про що йшлося?
Власне, так, сьогодні відбулася комісія з техногенної безпеки, і першим питанням розглядалися підпали сухої трави, тому що по 120 викликів щодня, і ці рейдові групи, які сформовані для контролювання, вони не справляються з тою роботою. І на комісії було прийнято рішення залучити до цієї роботи районні військові адміністрації, також територіальні громади, щоб вони в себе на місцях також формували такі рейдові групи, посилення контролювання, роз'яснювальну роботу вели. І також основне зараз піде наголос на роботу в старостинських округах, тому що, власне, старости, вони не мають такої великої площі, вони контролюють одне, два, три села, вони знають своїх мешканців, вони знають, де чия земля, і вони можуть, як ніхто, контролювати оцей процес. От дивилася разом з вами сюжет з Нижньої Яблуньки, і я от не розумію, нема людей, земля не обробляється. Для чого туди палити?
У нас теж саме питання.
Природа сама справиться з тим сухостоєм, цей сухостій впаде, буде підживлювати молоду траву, За місяць часу всі ці поля, ці полонини будуть зелені. Для чого палити, не зрозуміло. Тому таку роз'яснювальну роботу повинні проводити.
Більше того, які масштаби безпосередньо руйнувань, тому що з відеосюжету ми безпосередньо бачимо, що це ж не просто горить трава, а це горять цілі поля, це горять обійстя, це горять будинки навіть. Люди підпалюють траву, вітер це все роздмухує, і ми маємо масштабні руйнування. Якщо, в принципі, характеризувати, які масштабні руйнування зараз є в області, давайте наголосимо, або тим людям, які зараз дивляться, які, можливо, хтось із них думає собі, щоб підпалити траву, аби розуміли, які можливі наслідки, до чого це все може призвести. Пані Оксано.
До чого? По-перше, в нас іде знищення родючого шару. Родючий шар ґрунту, мешканці думають, що вони навпаки піддобрюють золою ґрунт. Насправді це не так. Насправді вигорає оцей сухий залишок, який формує гумусовий шар. Руйнується, власне, гумус горить, вигорають тварини і найгірше оці маленькі безхребетні, які, власне, перетравлюють ті сухі залишки і формують родючий шар ґрунту, гумус. Воно вгорі все згорає і, відповідно, ґрунт при таких умовах після пожежі відновлює свою родючість через 5-6 років. Крім того, гине все живе. В нас на сьогоднішній день за тих два перших місяці зимових місяців, коли зазвичай ще ніхто нічого не палив, тому що зазвичай були сніги, було холодно, дощі, аномально суха зима привела до того, що в нас пожежонебезпечний період почався в січні місяці, і за 2 місяці в нас загинуло троє людей в пожежах. У нас вигоріло 11 гектарів лісу, тому що вогонь перекидався на ліси. І завдано неабиякої шкоди довкіллю. Крім того, ми дихаємо тим димом, який викликає захворювання, астматичні захворювання. Якщо в полях було сміття, сміття горить і викликає шкідливі сполуки канцерогенні, які можуть викликати більш тяжкі захворювання, такі як ракові. І це все ми пояснюємо з року в рік, розказуємо, пишемо в повідомлення в інтернеті, в Фейсбуці. Але, на жаль, це не зупиняє людей. Тому прийнято рішення посилити контроль. Щотижня повинні територіальні громади доповідати про те, хто палить. Притягувати, якщо роз'яснювальна робота не буде дієва, притягувати їх до відповідальності, передавати дані для екологічної інспекції та в ДСНС для того, щоб штрафувати таких людей. Ну і якщо Органи місцевого самоврядування не будуть вживати таких дій, туди прийдеться притягувати до відповідальності в органи місцевого самоврядування за бездіяльність.
Про штрафи ми ще обов'язково поговоримо. Єдине доповнення для вас, так, це попіл для ґрунту, він важливий, але не методом спалювання верхнього шару. Пане Ігор, сьогодні в нас також в студії. Скажіть, будь ласка, ви фактично щодня, як ми бачили з відеосюжету, з інформації з різних так, каналів, ви щодня фіксуєте чи на сотні пожеж. Ви зараз робите якісь рейди, чи вам тих рейдів не потрібно? Ви звертаєтеся, ви реагуєте на звернення і фактично, чи вам вистачає, власне, цих сил, так, оце все гасити і виїжджати, і реагувати на кожне звернення мешканця?
Ну, дійсно, у нас цього року склалась критична ситуація з пожежами сухих трав. Я так коротенько доведу цифри, сухі цифри. З початку цього року на території Львівської області виникло 1782 пожежі.
Ай-яй-яй.
782.
1782.
Це 1779 до вас звернення, так?
Це зафіксовано пожеж.
Зафіксовано пожеж.
1782.
Офіційно.
Так.
Офіційно, де.
Ну, це становить понад 70% від загальної кількості пожеж. Тобто левова частка пожеж, які зафіксовані на території Львівської області, спричинені самими людьми, самими нами, скажімо так. Ну, головним управлінням спільно з органами місцевого самоврядування, національною поліцією, екологами активно проводиться робота щодо запобігання виникнення таких пожеж, ну і вжиття заходів адміністративного впливу. Так, з початку року вже притягнуто 110 осіб до адміністративної відповідальності за спалювання сухої рослинності.
Тобто це фізичних чи юридичних, чи і фізичних, і юридичних осіб.
Це фізичних осіб.
Які такі випадки ви от з цих всіх зафіксованих ви бачили, які були наймасштабніші, які найбільше вразили, до чого призвела якраз безпосередньо те, що люди підпалюють траву?
Можливо, в яких регіонах Львівщини найбільше цим займаються? Чи це займається вся Львівщина цим?
Це фактично вся Львівщина. Так коротенько, ну, з початку року у нас внаслідок пожеж сухої трави вже знищено або пошкоджено понад 20 будівель.
Угу.
20 будинків.
20 будівель.
З них житлових?
З них і житлові?
Ну, порядка 3-4, можливо, бути житлові. Ну, тобто, не говорячи вже про житлові будинки, як вже казала пані Оксана, у нас випадки травмування і загибелі. Це ужасні речі.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, майже 2000 офіційно оцих підпалів, пожеж, і цього року це є рекорд за такий період. Якщо промоніторити за минулі роки, так, яка статистика була минулими роками і чому так зараз такий сплеск?
Чому вона росте?
Забавки з вогнем.
Якщо зробити аналогію з минулим роком, це в порядка 7-8 разів більше пожеж зареєстровано цього року. Якщо цього року 1782 пожежі, це минулого порядка 230 пожеж.
Ну, ви хоч справляєтеся, вам вистачає людей, техніки, пального.
Ну, скажімо так, людей техніки вистачає, поки, скажімо так, не починають наші люди активізовуватись, поки не починають палити. Звичайно, є проблематика, тому що, самі розумієте, порядка 150 пожеж в день у нас виникає.
Ну, то власне.
Це ж величезні ресурси, як матеріальні, так і людські. Потрібно залучити. Ну, десь так.
Ну, це насправді дуже космічні цифри ви називаєте, і насправді дуже прикро, тому що і ми, журналісти, у своїх матеріалах неодноразово піднімали про шкідливість моменту спалення трави, до чого це все може призвести. У мене питання до вас обох, тому що як достукатися до людей? Що безпосередньо говорять самі винуватці для того, аби зрозуміти, як це виправити, треба зрозуміти причину. Чому палять траву? І яке ви бачите вирішення цієї історії? Тому що статистика тільки росте, значить потрібно щось діяти.
Принаймні, що пояснюють. Знаєте, коли ви приїжджаєте, когось бачите з сірниками, напевно, не бачили, хто запалив, так? Але як люди реагують, що пояснюють, чи вони це зробили, чи не вони, а якщо вони, то для чого?
Основне пояснення людей – це вони не знали, що можна палити. Це саме таке найбільш розповсюджене. Друге питання – це я завжди палив, я і буду палити. Мій дідусь палив, бабуся палила, я також буду продовжувати палити. Ну, звісно, є така проблематика з виявленням, фіксацією взагалі складу злочину адміністративного правопорушення, верніше. Ну, з цією метою ми використовуємо безпілотні літальні апарати.
Вам то їх зараз можна застосовувати, ні?
Так, вони нам дуже сприяють, тому що, ну, самі розумієте, підпалити суху траву – це декілька секунд.
Піти, а як потім довести, що та людина? Тобто, і про це насправді потрібно говорити, що якщо ти думаєш, що ти непомітно прийшов, підпалив, то насправді ми можемо це все побачити.
Так, звісно, ну, головним управлінням вживаються всі можливі заходи. Ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення спільно з поліцією і органами місцевого самоврядування щодо заборони спалювання сухої рослинності, ну і загалом дотримання вимог пожежної безпеки.
Пані Оксано, якщо говорити про штрафи і безпосередньо про відповідальність, якою вона є, давайте наголосимо у цьому етері.
Нагадаємо там.
Значить, на фізичних осіб накладається штраф від 3 до 6 тисяч. При повторному підпалі, якщо вже зафіксовано був один штраф, то вже другий, це вдвічі більший штраф. На юридичні особи він від 6 до 12 тисяч. Якщо є пошкодження вже об'єктів ПЗФ або лісові пожежі зафіксовані, там вже штрафи будуть в рази більші.
Об'єктів яких ще раз?
Давайте розшифруємо ПЗ,
Природозаповідного фонду.
Що
Наприклад,
що це.
це означає?
це був заповідник, ландшафтний заказник або національний парк. На таких територіях, де є особливо цінні види рослин і тварин, де які оберігаються законом України, там, відповідно, штрафи будуть в порядку вищі.
Я ще хочу уточнити, раніше ви говорили, що якщо, до прикладу, ви будете розуміти, що ситуація загострюється, то відповідальність будуть нести безпосередньо голови територіальної громади, якщо я правильно запам'ятала. Якою буде ця відповідальність, що їм загрожує?
Я зараз не пригадаю по пам'яті штрафи, оскільки цим займається екологічна інспекція, штрафувати людей – це не зовсім мої повноваження, але там, якщо я не помиляюся, ну, як я казала, для юридичних осіб від 6 до 12 тисяч.
Від 6 до 12 тисяч. Скажіть, будь ласка, зараз, хвилинку.
А як взагалі, от ми з Ігорем спілкувалися, так?
Пане Ігоре, так.
Як з паном Ігорем, так, як взагалі вам пояснюють екологам, для чого люди спалюють траву? То чим вони це мотивують?
Пояснення таке саме, як і пожежникам. Та? Тобто, а що з цим робити? А чому його не можна палити? А ми, це навпаки добре, бо так все життя робилося, так робили 100 років тому, завжди палили. Але направді не палили, тому що землі були доглянутіші, та були колгоспні землі, де не можна було, пильнували колись агрономи для того, щоб цього не було такого. І відповідно, я вважаю, що на сьогоднішній день у нас також є ринок землі. У нас практично неможливо отримати землю. Зараз земля є розпайована, і за забур'янення, за те, що земля не обробляється і заростає травою, яку потім ніхто не обробляє, має нести власник землі. Наприклад, в Австрії, якщо ці 3 роки не обробляєш свою ділянку, вона повертається в державу і продається новому власнику.
Скажіть, будь ласка, а люди не мають права палити будь-де, чи фактично десь в себе на подвір'ї якесь сміття вони можуть підпалити?
Пане Ігоре.
От вони кажуть, і все життя так робили, так, чому зараз це забороняється?
Ну, сміття палити категорично не можна, так? Тому що це є хімічні речовини. При спалюванні сміття в повітря виділяється понад 70 різних хімічних сполук, більше з них є ядовиті, вони можна отруїтися. І, власне, ми фіксували також, що люди отруюються тим чадним газом і димом, який від спалювання є. А сухі залишки, наприклад, якщо ви обрізали свій сад, звичайно, їх можна використовувати для компостування, для розпалу печів, які багато, власне, в приватних садибах люди використовують каміни. А можна, звичайно, на організованому місці, так, щоб воно не могло перекинутися далі, якщо це, наприклад, там мангал чи спеціально обладнане місце, яке, наприклад, обкопане, та, як деколи Лісівники спалюють також рослинні залишки, вони обкопують ділянку, щоб вогонь не міг перекинутися на суху траву, і під наглядом людини це вже можна акуратно спалити, але знову ж таки, щоб туди не попало ніяке сміття, щоб це не було забруднення. Дрібні гілочки можна в себе на ділянці під наглядом власника тихенько собі спалити. Ну, звичайно, не зробити трьохметрову ватру.
Я нагадаю, що це ще все, це екологія, якою ми дихаємо і яка і так настільки постраждала через війну, яка зараз відбувається у нашій країні, через вибухи, через ракети, через інші процеси, що якщо люди думають, що коли вони спалюють, то вони тим не дихають, то вони так само шкодять і собі в тому числі. Пане Ігоре, що безпосередньо ви говорите про людям, яким приїжджаєте на місце, як ви з ними спілкуєтесь? От зараз в нашому етері у нас насправді дуже велика аудиторія людей. Що би ви сказали, чому цього категорично не треба робити? Як би ви хотіли достукатися до них, які аргументи можете вжити тут?
В першу чергу, якщо говорити про наслідки пожеж сухої трави, в першу чергу людське життя. Як бачить от практика цього року, у нас є негативна тенденція.
Скільки у нас випадків уже?
В нас станом на сьогодні 5 осіб травмовано і 3 загиблих особи. В першу чергу, так.
Троє людей загинуло через паління трави.
Внаслідок та підпалів сухостою.
П'ятеро людей травмовано. Якого ступеню ці травми?
Не можу сказати, це люди госпіталізовані в лікувальні заклади, відповідно, так.
Вони в лікарнях перебувають, це не просто там домашнє лікування.
Опікові травми, вони зазвичай завжди найнебезпечніші, дуже важко заживають, дуже багато рубців залишаються. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, от ви спостерігаєте за статистикою, чи йде спад у цієї кількості спалювання сухостою? Чи вже все спалили, чи ще не все спалили?
Дивіться, у нас з кожним...
Чи то навпаки піднімає?
Навпаки, по геометричній прогресії, скажімо так, постійно у нас кількість пожеж зростає. Також, якщо брати загальнодержавну статистику, також хочу так зазначити, Львівська область, якщо можна так сказати, передовик, так.
Передових чи що? Нічого собі. То що, через те, що дуже багато людей попереїжджало, чи через що?
Це, напевно, перш за все, несвідомість наших громадян.
Дивіться, от ми дивимося в прогноз погоди, і буквально навіть від сьогодні вже має бути невеличке зниження температури, мають дощики политися і декілька днів так побути не зовсім так. Львів завжди славився тим, що у нас багато дощів, але...
Даруйте, маємо оперативне включення, тому що, як ми повідомляли перед цією розмовою, в Івано-Франківську пролунав вибух. В Івано-Франківську біля вокзалу пролунали, пишуть телеграм-канали, два потужні вибухи. Ми маємо пряме вімкнення звідти. З нами на зв'язку Олег Кушнірук, тимчасово виконуючий обов'язків головного управління ДСНС області. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що ви до нас вийшли. Пане Олеже, чи чуєте ви нас?
Так, у нас встановлюється зв'язок.
Пропав зв'язок. Зараз ми відновлюємо його. Я ж нагадаю, що в Івано-Франківську буквально, мабуть, Віталій, годину тому, можливо, навіть менше, пролунав вибух.
Годину тому, десь півтори там.
Повідомлялося, що є один загиблий, є постраждалі. Пане Олеже, добрий вечір. Чи добрим його не назвеш, чи чуєте? Дякую, що ви до нас вийшли. Розкажіть, будь ласка, що сталося в Івано-Франківську?
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Приблизно 18:30 для служби порятунку Івано-Франківщини йшло повідомлення щодо вибуху по вулиці Привокзальній, будинок номер 9. Було направлено сили і засоби для ліквідації на місце події. По прибуттю до місця події було встановлено, що стався вибух невстановленого предмету і на місці були поранені люди. На даній адресі є один загиблий та троє поранено. Одночасно через декілька хвилин пролунав ще один вибух по цій же вулиці в іншому будинку. До місця ліквідації також прибули пожежно-рятувальні підрозділи. На місці було встановлено, що вибух стався в одній з квартир 9-го поверху 9-поверхової будинку. Заблоковані було дві квартири мешканців, де було врятовано 4 особи. Після вибуху розповсюджилось подальше горіння на площі 400 квадратних метрів зруйнованої квартири та даху будівлі. На даний час є ліквідація даної пожежі. Відпрацювали всі спеціалізовані служби міста. Зараз працюють правоохоронні органи по встановленню причин даних вибухів.
Скажіть,
Поранені та травмовані були направлені до медичних закладів міста Івано-Франківськ медициною катастроф та екстреної медичною допомогою.
який стан постраждали, скажіть, будь ласка, які масштаби руйнувань станом на зараз?
Масштаби руйнувань на даний час є зруйнована квартира 9-го поверху та згорівший дах на площі 400 квадратних метрів. Всі решта дані, інформація зараз уточнюється. Стан потерпілих теж уточнюється оперативними службами і між оперативною службою ДСНС.
Чи ліквідували ви безпосередньо вже людей з місця, де сталися вибухи?
Так, з зони ураження люди ліквідовані, всі евакуйовані, пожежа ліквідована.
Чи правильно ми зрозуміли? Тобто вибух стався через незрозумілий предмет, вірно?
Не встановлений предмет на даний
Невстановлений предмет. Це безпосередньо один вибух був внизу будинку, а інший безпосередньо в квартирі, так?
час. Різні будинки.
В двох різних будинках.
В одній і тій ж самій вулиці різні будинки. Номера будинків зараз не буду називати. В принципі, це поруч в сусідніх дворах.
Що зараз безпосередньо відбувається на місці? Я так розумію, працюють рятувальники, працює поліція. Чи є люди, чи не дають їм допомогу?
Працюють всі спеціалізовані служби на місці ліквідації даної події. Кожна служба займається своїм напрямком стосовно встановлення причин та подальшої ліквідації, відключення електропостачання в пошкоджених квартирах, газопостачання, щоб не було подальшої біди.
Пане Олеже, дякуємо вам. Не будемо вас точно затримувати у нашому етері. Дякуємо, що ви вийшли. Олег Кушнірук, тимчасово виконувач обов'язків головного управління ДСНС Франківської області, був з нами на зв'язку.
Так, дякуємо. А ми повертаємося до нас в студію, продовжуємо говорити про паліїв. До речі, як ми бачили от сюжет перед тим, як це сталося в Івано-Франківську, як нас палять сухостій, то таке враження, знаєте, що десь на передовій. Такі величезні стовпи диму, що це не Львівщина, а десь на сході. І от десь ми перед включенням з Івано-Франківського ми говорили про те, що зараз трошечки зміниться, мала б змінитися погода, так, погодні умови, трошечки зниження температури, дощі мають піти. Наскільки погодні умови впливають от на ці всі речі? От коли дуже спекотно, так, є вітри, воно це все роздуває, і навпаки, коли дощ, людей трохи то втихомирює, і вони принаймні не палять, бо тому що воно все змокне, правда?
Ну, дивіться, що стосується пожеж сухої трави, цей показник напряму залежить від погодних умов. Тобто, коли у нас суха сонячна погода, люди відповідно виходять на території з метою поприбирати подвір'я, почистити, ну, відповідно, спалюють суху рослинність.
Ми вам дуже дякуємо за цікаву плідну розмову. Також дякуємо пані Оксані Війтик, тимчасово виконуючи обов'язки директора департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації. Також з нами був сьогодні Ігор Захарко, який є головним спеціалістом відділу контролю за застосуванням санкцій та обліку пожеж Головного управління ДСНС України в Львівській області. Дякуємо.
І бажаємо менше вам роботи, менше викликів.
І люди, не паліть трави, бо це небезпечно для тварин, для людей, для обійстя, для, власне, родючості цієї трави, землі.
Можна я додам і для нашого здоров'я, для нашої екології, і це так само важливо, тому що від кожного від того постраждає не лише там образно сусід чи хтось інший, від того страждаємо усі ми з вами, тому будьмо мудрими, і так в країні ситуація непроста. Дякуємо за це включення.